Друзі, привіт! Вітаю, як у вас всіх справи, надіюсь, все добре. Е, я не знаю, не можу я себе зібрати докупи для того, щоб регулярно випускати відео. Вже сварю себе за то, тому що е, реально дуже багато різних нюансів записую, потім немає часу монтувати, викидаю, видаляю, або тема вже не актуальна і так далі. Тому, як кажуть, по гарячих слідах зразу пишу вам відео, бо зараз збираюсь їхати по діток і, як бачите, знову в машині. Отримала сьогодні я лист. Лист прийшов мені з МРЕО. Я чуть не обімліла, тому що я вже подумала, отак, Надя має мульту. Думаю, ну де ж я могла щось накоїти таке недобре? Е, хоча, та, буває, я вже, як то кажуть, трошки руку набила і вже починаю лихачити. Мені це не дуже до вподоби, але тим не менше. І все, я була впевнена, що це є мульта, починаю вже згадувати нюанси, де я могла проскочити на камеру і тому подібне. І в процесі відкривання листа я розумію, що це, що це не мульта, що це не є штраф. Я думаю, що ж це може бути? І виявляється, що в Іспанії є такі нюанси, як попередження про дефекти в автомобілі. Мій автомобіль вже досить старенький. Ем, у мене Kia, Kia Rio чотирнадцятого року. Хоча я її купувала з невеликим пробігом, вона була практично шістдесят, шістдесят з чимось тисяч пробігу вона мала. Їздила на ній одна власниця лише до мене. Е, машина була в хорошому дуже стані і тому подібне. Тим не менше, е, в тому листі, який мені прийшов, я вам потім прикріплю ось тут десь е, саме фото того листа, вказано, що е, компанія Kia е, відсилає всім такі листи, в кого є власникам автомобілів Kia, в кого автомобіль йде з року дві тисячі десятого до дві тисячі сімнадцятого. А ну, тут в Іспанії, хто має Kia, до речі, це стосується лише Kia Rio і Kia Sportage. Інші Kia не приходить таке. Хто має такі автомобілі і кому прийшов такий лист, скажіть, чи теж так. Я спочатку подумала, що це, мабуть, якийсь, як тут говорять, якась естафа, щоб обманути. Тим не менше, в листі вказано, що автомобілі, які випущені з року, які вище я сказала, можуть мати якісь певні дефекти. Саме по Kia Rio такий дефект може бути у кермуванні, в самому кермі, а саме в тій системі, яка там є, і тому подібне. Що це може призвести до е, поганої ситуації, не знаю, чи його клинить, чи що стається, поняття не маю. Тому в обов'язковому порядку всі власники даних автомобілів, хто отримав лист, мають прийти для того, щоб перевірити автомобіль на справність і на відсутність дефектів.
Тому я, прочитавши той лист, так трошки прифігіла, тому що автомобіль як ніяк не новий, то не те, що я його купила там рік тому чи щось подібне. Відкликають всі автомобілі даних років. Мабуть, були якісь інциденти, мабуть, не одно, не їх було багато, мабуть. Тому роблять ось таку перевірку. Сіту, звісно, поставити я сама не могла, тому що коли я туди не дзвонила, там завжди вказали, оператори всі зайняті, сіт немає і тому подібне. Тому я звернулася до власника фірми, де я купувала цю, цей автомобіль, тому що їхня фірма знаходиться біля моєї роботи. І вони час від часу приходять до нас на каву, приходять купувати папіроси, і ми знаємось. І ось він прийшов, і я йому кажу, будь ласка, допомагай. І, звісно, він каже, без проблем. Він буквально за кілька годин мені написав вже повідомлення, що є в мене вже запис. Тому як тільки я пройду все це, я постараюся записати відео, тому що це, мабуть, мій чоловік поїде на цю процедуру, бо я буду на роботі. І якщо мені вийде щось записати з цієї перевірки, я обов'язково вам покажу.
На перевірку авто я поїхала сама, і ось я вже тут. І тут комфорт дійсно не тільки для авто, а й для людей. Зроблено все просто на вищому рівні.
Ось такі ціни зараз на Kia Sportage. Що дорого. Це Kia Sorento. Боже, який танк.
Поки моє авто забрали на перевірку, я сиділа в залі очікування для гостей, мала можливість ознайомитися з новинками, які пропонує зараз Kia на ринку. Kia Sportage – це є моя мрія, ну і Sorento також нічого так.
Все, моя красотка є, готова. Сказали, що все чудесно, працює, що новенька. Припаркував трошки раро, <laughs> буду виїжджати. Все пройшло чудесно. Сказали, що машина все добре, ніяких дефектів не знайшли. Це означає, що можу ще кататись, кататись. Тим не менше, мала шанс подивитись на нові машинки, які зараз представлені в Kia. Та все ж таки мені подобається Sportage, він мені дуже подобається, я його дуже сильно хочу. Для чоловіка я бачу, в принципі, більше машину Sorento. Вона такий, як танк, <laughs> величезна.
Але то таке, то другорядне, можливо, з часом, та й куплю собі. Все, поїхала я ще додому, я ще встигаю додому, а потім одразу на роботу. Е, я не знаю, хто, в кого була така ситуація, в кого КІА, кому приходив лист, пишіть, як ви все проходили. Тому що, кажу, не знаю, коли б я поставила собі цей запис на перевірку, тому що реально додзвонитись до них нереально. А завдяки тим хлопцям, де я купувала машину, вони мені це скоренько зробили, без проблем. Все ж таки, <laughs> як кажуть, і в Іспанії можна знайти по знайомству. Навіть так виявляється. Всім бажаю гарного дня, з посмішкою, вривайтеся в цей сонячний день. Всім, всіх обнімаю. Па-па!